При вході до обласного аеропорту зустрічає вивіска радянського зразку. Стерті дерев'яні букви, вицвіла фарба та заржавіла брама. І це тільки частина аварійної території діючого аеропорту. Далі закарпатці та туристи натикаються на зруйнований асфальт, понівечену плитку та вогкі дерев'яні поруччя, що ведуть до квиткових кас. Територія, що веде до секторів прийому багажу та перевірки документації, також в жахливому стані. Під час дощу там доводиться ходити ледь не з парасольками, дах протікає, на землі відра з водою. Околиці не озеленені, натомість старі клумби з тогорічним цвітом недоглянутих рослин та скляні банки для стоку поверхневих труб. Ми намагалися довідатись від пасажирів, яке враження справляє така картина. Однак на заваді стали залякані працівники аеропорту. Перед нами зачинили двері на ключ.
Працівники аеропорту не допустили нашу знімальну групу до реєстрації пасажирів. Мовляв, вхід у сектор з якихось причин заборонений.
Як вдалося раніше зафіксувати журналістам нашого телеканалу, всередині секторів аеропорту ситуація також плачевна. З невідремонтованого даху будівлі вже кілька тижнів тече вода, заливаючи стіни та підлогу залу очікування. Навіть самі працівники аеродрому поза камерою визнають, що корпуси потребують негайного ремонту та часткової реконструкції складські зали. Довелося дізнатися думку краян, чи відповідає закарпатське летовище своєму статусу, адже до пасажирів нам обмежили доступ.
Не дуже він хороший, не, не дуже на доброму місці. Мені здається, що аеропорт повинен бути десь за містом, щоб і тут е, жили будинки теж, де людей, я думаю, це, це всім мішає. До міжнародного він не, зовсім не подібний на міжнародний, я так думаю. Міжнародний має бути як міжнародний, правда, якийсь має вигляд мати зовнішній.
Ну, якщо ми йдемо до євроінтеграції, якщо ми йдемо до Європи, то, мабуть, що так, авжеж. Потребує в певних модифікаціях, але.
Закарпатське летовище відносять до розряду міжнародних. Однак кожен розуміє, що його будівля без ремонту, персонал без належної форми і нестабільне фінансування далеко не відповідає таким нормам. Ми запитали в голови облдержадміністрації, чому зараз аеропорт знаходиться у такому занедбаному стані і без відповідного нагляду.
Обласний центр без аеропорта не є обласним центром. В минулому році більше півтора мільйона було виділено коштів на полосу, на стоянку, асфальтування.
Якщо такі серйозні кошти виділяли з обласного бюджету, то їх освоєння, на думку ужгородців, зовсім непомітне. Ремонт, нове сучасне устаткування та покращення комфорту для пасажирів відсутні. Крім того, на злітній смузі, яку, за словами губернатора, відремонтовано, ми виявили ями, що після тривалих дощів повні води й болота. Працівники аеропорту також нарікають, що їм кілька місяців затримують зарплатню. Директор аеропорту Ужгород від будь-яких пояснень ухилився. Питання про те, куди поділися кошти і як їх освоїли, залишається відкрите. Детальніше дивіться у нашій підсумковій програмі «Сім днів».